Друзі, привіт. Я Джордан Шевченко.
Джордан Шевченко, старший син відомого українського футболіста Андрія Шевченка, робить свої перші кроки у вивченні української мови. Вчить мову свого батька він як студент Єльського університету, одного з найбільш престижних та титулованих вишів США та світу. Джордан народився в Італії, коли його тато грав за Мілан. У дворічному віці, коли Андрій Шевченко підписав контракт з лондонським Челсі, родина переїхала до столиці Великої Британії, де Джордан і прожив усе своє життя. Проте здобувати вищу освіту він вирішив на батьківщині матері Крістен Пазік.
I made my mind up pretty early on that I wanted to go to university here.
Я досить рано вирішив, що хочу вступати до університету тут. Думаю, це тому, що я ніколи не жив в Америці, а я наполовину американець, тому я завжди хотів мати можливість жити в Америці.
I think this was mainly because I had never lived in America and I'm half American.
Тож, коли я подавався до вишів, то зосередився лише на США.
I actually got quite lucky. So I applied to Yale early in the early application rounds, and I got in early.
Мені дуже пощастило, я подавав документи до Єльського університету під час раннього відбору і поступив.
Ще у школі Джордан цікавився міжнародними відносинами. У Єлі вирішив поєднати їх з економікою. Каже, батько пишається його вибором та всіляко підтримує.
Він щасливий, коли я щасливий.
I think he was happy as long as I was happy.
Він знав, що я справді хотів потрапити сюди.
And he knew that I truly wanted to go here, so he was happy to support me in that, which I'm really grateful for.
Тому він був щасливий підтримати мене на цьому шляху. Я дуже йому за все вдячний.
Джордан зізнається, незважаючи на зірковий авторитет батька, він ніколи не мріяв бути професійним футболістом. Каже, любить грати у футбол з друзями, але не більше. Андрій Шевченко на сина не тиснув та прийняв його вибір.
One of my younger brothers, he's trying to go professional at football now.
Але один із моїх молодших братів, він зараз намагається піти у професійний футбол, тож на нього ліг увесь цей тягар відповідальності перед авторитетом батька.
So he's sort of taken up most of the pressure in that regard, which has been tough.
Але ми всі намагалися допомогти йому впоратися з цим і показати, що він не повинен бути таким же гравцем, як тато.
It's a lot of weight to carry on your shoulders, but we've all tried to help the under 21 team, which is like right below the first team.
Він може йти своїм власним шляхом. Він отримав свій перший виклик до національної команди до 21 року.
So it's looking very promising.
Ми усі за нього тішимося.
We're all very excited for him.
Джордан каже, на відміну від Великої Британії, де батька досі часто пізнають на вулицях, в США йому набагато простіше, хоча він уже і звик до надмірної уваги до своєї родини.
When I walk around with my dad, like going to like a football game, for instance, people would recognize him, and I'd sort of have to stand to the side and they do their photos.
Коли я йду з батьком, наприклад, на футбол, люди його впізнають, і мені доводиться відступати у бік, щоб вони могли зробити фото з ним. І коли я був меншим, для мене це було непросто, але це так часто траплялось у моєму житті, що я звик до цього.
So when I was younger, it was a bit overwhelming.
Джордан зізнається, пишається тим, що наполовину українець. Його повноцінне знайомство з батьківщиною батька почалося, коли Андрій Шевченко повернувся до київського «Динамо», і кожного літа родина приїжджала до Києва на кілька місяців.
We live either at my dad's apartment or my babushka's house.
Ми жили або в квартирі батька, або в будинку бабусі, тож у мене багато приємних спогадів про спілкування з рідними, особливо про наїдки моєї бабусі.
So there's definitely a lot of fond memories there of just interacting with my dad's side of the family, like eating my babushka's like home-cooked meals, which are amazing, of course.
Було багато смачної домашньої їжі, але знову ж таки, я відчував, що тоді я не міг доторкнутися до цієї моєї сторони глибоко, у тому числі і через мовний бар'єр.
But then again, I feel
Має в Києві Джордан і своє улюблене особливе місце. Це стадіон Олімпійський. Каже, він не часто бачив гру батька вживу, а ті матчі, які бачив, усі були на Олімпійському.
Game that really has a special place in my heart.
Найбільш особливою була гра на Євро 2012, коли Україна грала проти Швеції, і мій тато забив два голи.
This was the opening game for Ukraine at Euro 2012 against Sweden.
Це були дуже особливі моменти, але не просто гра, а уся атмосфера, бути частиною українських вболівальників до матчу, а потім разом святкувати на вулицях.
And Ukraine won this game 2-1. We were down 1-0, and my dad scored 2 goals. So that was really special.
Проте вирішальним для самоідентифікації Джордана як українця стало повномасштабне вторгнення. Він згадує, як усією родиною перші дні чекали новини від бабусі та тітки, які намагалися залишити Київ та Україну.
Before the war broke out, I hadn't really tapped into my Ukrainian side, but once the war did break out, so people who are Ukrainian really need to come together and show why we matter as a country, why we matter as a people.
До цього я не дуже підтримував свою українську сторону, але як тільки почалася війна, я відчув, що це мій обов'язок. Тому що реальність така, що бути українцем зараз під загрозою. Тому людям, які є українцями, дійсно потрібно зібратися разом і показати, чому ми важливі як країна, чому ми важливі як народ.
Допомагає Джордану більше відкривати в собі українця Єльський університет. Він почав вивчати українську мову. В Єлі поки окремого курсу немає, але університет домовився про онлайн-навчання для своїх студентів у Колумбійському університеті. Завдяки лекціям професора Тімоті Снайдера Джордан вчить українську історію.
Sections, everything's good.
Throughout most of Ukrainian history, like after the Mongol invasion of Kievan Rus, it was sort of external powers having an influence, Poland and the
Я не розумів, що більшу частину своєї історії Україна знаходилася під впливом зовнішніх сил. Річ Посполита із заходу, Московія зі сходу, потім османи з півдня. Усі воюють за цю землю. І це в певному сенсі майже повторюється, бо ми маємо цю зовнішню силу, яка намагається претендувати на наші землі, поставити під загрозу свободу, але ми не підемо без бою.
Commonwealth from the west, Muscovy from, because we have this external force, trying to claim our land, trying to jeopardize the freedom, but we're not going down without a fight.
Окрім вивчення історії та мови, Джордан – волонтер Українського дому в Єлі. В українській студентській спільноті він відповідає за збір коштів.
I've helped my dad do it.
Я допомагав татові це робити, я робив це сам у школі.
I've done it myself at my high school.
Ми маємо свій стіл на кампусі, розповідаємо про війну та збираємо пожертви.
And of appreciation, like cultural, like stickers, pins, postcards, all related to Ukraine.
І в обмін на ці пожертви ми даруємо наклейки, ручки, листівки, все, що стосується України, як подяка за підтримку.
Just to say, like, thank you for supporting us.
Каже, батько пишається тим, що він вивчає мову і його волонтерською роботою.
I can't really speak to him in Ukrainian quite yet, but like I can throw in a couple of words here and there.
Я ще поки не можу говорити з ним українською, я можу використовувати кілька слів у розмові, і думаю, для нього це показує, що я беру ініціативу.
Like I actually, I care about being Ukrainian, which is what I truly do.
Для мене важливо, що я українець, і я нарешті підкріплюю це діями.
And I'm happy that my actions are finally backing that up.
Джордан каже, хоче максимально використати навчання в Єльському університеті, аби у майбутньому мати змогу допомагати здобутими знаннями та зв'язками у відбудові України.
Слава Україні!
З Нью-Гейвена Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».